Всім привіт! З вами я, Людмила Хомутовська, і сьогодні така міні-практика, і при тому це урок, який веде до того, яким чином витягувати для себе карту тижня, чи, можливо, це енергія дня, як хочете, так і називайте. Для того, щоб взагалі працювати з любою колодою, чи це буде таро, чи це буде метафорична колода, вам обов'язково потрібно піднастроїтись. Що називається піднастроїтись? Це зайти в такий стан медитації. От зараз я роблю карту для себе на наступний тиждень. І хочу, щоб ви поспостерігали за мною і повторили це по відношенню до себе. Я починаю дихати. В голові я тримаю себе і проміжок часу, саме наступний тиждень. До того моменту, поки я не зрозумію, що я повністю спокійна, що я чекаю е, саме відповідь по відношенню до мене, тому що ми працюємо з простором. І далі я починаю саме настроюватись на аркан, і в якийсь момент я зупинюсь, і в голові у мене запитання таке, яка ж енергія чекає на мене на наступному тижні. Це в нас карта справедливість, знаєте, тріумф істини. Якщо подивитися, це метафорична колода, і вона така саме як таро інсайтів, а нам потрібно отримувати саме інсайти, і потрібно настроїтись на цю, яким чином воно відноситься до мене. І зараз я конкретно знаю, що в мені зараз бореться дві енергії. З однієї сторони, мені хочеться якимось чином вирішити питання, продовжувати мені діяльність, яка не дуже мені зараз подобається, чи рухатись вперед. І по тому, що я бачу, то я розумію, що мені потрібно вибрати нове. Тому що саме ця рослинка, яка проростає, вона говорить про, про нове, і вона говорить, все старе відійшло, воно вже не працює, воно не настільки активне, і вибирай саме нове. Я не опираюсь взагалі на аркан справедливість, якщо хтось знає е, значення карт Таро. Чому? Тому що я в цей момент говорю своєю підсвідомістю. В цей момент я знаходжусь в такому стані, це мені відгукується чи мені воно не відгукується.
Попробуйте витягти для себе карту. Попробуйте побути в цьому стані і зрозуміти, яким чином саме зараз з вами говорить ваша підсвідомість. Попробуйте пережити наступний тиждень, опираючись на цю інформацію, яку що зараз ви отримали. І потім проаналізувати, потрібно вам це робити чи ні. Якщо вам цікаво, зробіть це для себе. Якщо у вас немає арканів, я виклала три аркани Таро саме в себе на сторінки, в сторіс, можете підійти і подивитися і подумати, як це про вас, яким чином воно підходить для вас, яким чином воно відгукується, і взагалі більше орієнтуйтесь на картинку, про що говорить ваша підсвідомість саме в цей момент. І обов'язково буду просити вас поставити лайк і підписатися на мій, на мою сторінку, якщо вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, чи взагалі вам цікавий такий формат, щоб я розуміла, чи давати мені ще такі міні-уроки, чи ні. Дякую. А з вами була Людмила Хомутовська. Гарного тижня!